Вітаю, шановні! Ми вже з вами, звісно, звикли, що у Трампа кожні 2 тижні 7 разів по 2 тижні. І це може повторюватися, ця біполярочка, безкінечно. Але все ж таки, певні його дії дають певну надію на те, що рано чи пізно він таки почне робити щось адекватне і корисне і правильне з точки зору того, як повинен був би діяти президент Сполучених Штатів саме в ситуації по відношенню до Росії в тому становищі, яке ми маємо на сьогодні. І тут ви не повірите, десь таки йому щось почало закрадатися, і він почав розуміти, що його тупо нагинає Путін. Отже, на вечір сьогоднішнього дня, а ще вчора, 7 числа, стало відомо про те, що певні вже натяки на те, що він не довіряє Путіну, з'явилися в його коментарях. А сьогодні вже він почав давати більш жорсткіші і більш чіткіші коментарі, які вже дають ту саму надію на те, що можливо таки щось спрацює з логічного, нормального і адекватного. А от сьогодні, 8 липня, він вже рішив більш чіткіше повідомити про те, що, за його думкою, Путін реально несе нісенітниці і не хоче, і не збирається нічого робити в сторону миру, а лише просто забалакує балачками своїми його намагання примирити Україну і Росію чи припинити цю безглузду війну. Отже, наступного дня, 9 липня, як вже стало відомо надвечір, Конгрес буде таки розглядати санкційний тиск на Росію і той законопроект, якого всі так чекали, із можливим тиском на 500% ставки чи податки для тих, хто буде приймати участь у торгівлі з Росією. І дуже можливо, що це таки завтра станеться. Чи станеться, чи ні, звісно, ніхто не знає. І що в нього переграється до ранку наступного дня, чи не переграється. Мало того, після нищівної критики Трампа в сторону Путіна, а для Трампа, повірте, це забагато в порівнянні з минулими часами критики в сторону Путіна, він ще й повідомив про те сьогодні, 8 липня, що він допомагатиме Україні зброєю і вже дав наказ про те, щоб виділити нову певну допомогу для обороноздатності України. Дивина та й годі. Тож я дуже сподіваюся, що ми таки завтра отримаємо хороші новини з приводу того, що санкції таки, драконівські санкції, будуть введені. Що буде далі, як то кажуть, хоч пальцем по вітру гадай, а там вже як є. Слідкуємо.